В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бог нас з вами любить. Да, що ми відчували, що наближається Різдво, Господь дав сьогодні нам сніжок. Ще вчора, кається, не очікувалось, думало, що дощ буде, плюсова температура. Сьогодні сніжок. <clears throat> Різдво до нас наближується, але не завтра, а через дві неділі. Да? Всі пам'ятаємо, через дві неділі. А за не дві неділі до Різдва це неділя святих праотець. Це завжди церква накануні Різдва звершує поминання за дві неділі святих праотець, це всі праведники Старого Заповіту до Христа. А за неділю до Різдва це неділя святих Отець. Це родословна Ісуса Христа, Його рідні по плоті. Так от сьогодні неділя святих праотець, і то євангельське читання, яке ви чули про званих на вечерю багато. Це недільне читання завжди євангельське читається у неділю святих праотець. Святих праотець, всі праведники Старого Заповіту, починаючи з кого? З кого? Адама і Єви. Каже, це от, це ж вони згрішили за їхні гріхи. Їх вигнали, і ми тут страдаємо на землі. Але вони явили покаяння. Вони своїм життям загладили свої гріхи перед лицем Божим, вони є праведники. Тому то, бачите, який у нас чудовий храм. Ось мені зразу рукою показує ікона Воскресіння. Господь воскрес із аду витягує кого? Адама і Єву за руку. Він перших їх вводить на небо. Ну, як перший раз, наче, <laughs> так придивилися. <laughs> Да. <clears throat> Ой. Значить, своїм життям вони загладили гріх, вони оплакали свої гріхопадіння. І царква їх згадує, Адам прожив дев'ятсот шістдесят років, Єва трошки менше. І дев'ятсот років вони своїх не тільки дітей, онуків, пра-пра-пра-пра-правнуків вчили не грішіть. Вчили, але, як ми бачимо, життя йшло по-іншому. Тому то життя, воно достатньо складне. Їх перший син вбив свого брата, Каїн вбив Авеля. Зрозуміло, яка біль страшна була в Адама і Єви, розумієте?
Тоді, коли Бог в раю сказав, що не їжте від того дерева, то що з'їсте, смертю помрете. Що таке смерть? В раю ні звірі не помирали, не поїдали один одного. Що таке смерть, було невідомо. Просто треба було повірити Богу, що це добре для мене, що Він є Бог, Отець люблячий мене. І тому, то, як батьки своїм дітям бажають добра, так і Отець Небесний теж своїх дітям бажав добра, і аби вони дослухались. Але порушили. А тепер вони відчули те, що Бог як батько відчув, коли вони згрішили там в раю. Тепер їхні діти почали робити те, що їм хочеться, не слухаючи своїх батьків. Ну хіба Адам з Євою не вчили своїх дітей, що потрібно любити один одного? Звичайно, вчили. Але після гріхопадіння людська душа, вона пошкоджена гріхом. І гріх війшов в людську душу. Антоніна, Анатоліївна, давайте потім, так? Війшов в людську душу, і людина, і людська душа стала недосконалою. І людина часто робить те, що йому хочеться. І не завжди це є добре для людини. Тоді Адам з Євою пізнали, що таке вчинити своєвільно, наперекір волі Божій, не слухаючи своїх батьків. От коли побачили, що їх діти натворили, тоді вони зрозуміли, яку біль вони доставили Богу. Але вже змінити нічого неможливо. Вони вже тут, на землі, вони вигнані з раю. Але особисто вони жили вірою. І в останній час я дуже багато дівчаток хрестив з іменем Євою. Оце та Єва, яка згрішила, але, повторюю, виправилась і тепер є праведна. Сьогодні ми причащали Єву. Вони стали носіями, як праведники, носіями істинної віри. Тому що тут на землі дійсно відбувається боротьба, де дьявол бореться з Богом за людську душу. І, як сказав Достоєвський, поле цієї битви – це людське серце. Бо тут є боротьба добра і зла. Але ми маємо свободу волі, і ми робимо той вибір, на якій стороні ми будемо. Від того, на якій стороні ми з вами виявимось. Отака наша буде доля, такий над нами буде суд, і така участь буде там в вічності. І тому то церква святкує пам'ять святих праведників, це які зберігали вірність Богу, жили вірою, любили Бога, були якби сослужителями Його благого промислу. Тому що Бог є любов. І це було спочатку, це сказано в Євангелії, що нема волі Божої, щоб хтось загинув. І тут Бог бажає спасіння всім. І бажаючи спасіння, Він дає людям ту допомогу, як спастися. І от праведники, вони були соучасниками того промислу Божого по спасінню людини. З самого початку діти Адама і Єви розділилися. Каїн убив і був вигнаний. І саме каїніти, нащадки Каїна, вони збудували цивілізацію і те, що ми кажемо, прогрес. Вони збудували перші міста, вони почали грати на музичних інструментах, культуру розвинули. Вони почали плавити желізо, робити знаряддя праці. Тобто, власне, в них був прогрес. А нащадки вже праведного Сіфа, вони почали приносити жертву Богу. Тобто вони жили вірою. І стався потоп, тому що зло перемагало, але праведники зберігались в лиці сім'ї Ноя. І через праведного Ноя людство продовжило своє буття. І після потопу. Знову якби нащадки Ноя, <clears throat> вже бачачи приклад Адама і Єви, бачачи приклад життя тут на землі після гріхопадіння, що наказується гріх і потоп, всі були знищені. Вже закарбували собі на носі, так, як ми кажемо, що не можна грішити, тому що буде біда, буде страждання. Але знову розійшлися по всій землі <clears throat> і знову забули Бога. Господь Авраама куди вводив? В Ханаанську землю. Оце земля обіцяна, вибрана Богом. А хто там жив? Нащадки Хама, Ханаана. Звідси ханаанська земля. І коли Бог буде вести вже нащадків Авраама, євреїв, виводячи з Єгипта цю землю, він повелить, буде повелівати, щоб побивати всіх, навіть тварин, які там жили. Настільки люди нечестиво будуть жити, що Господь забороняє з ними мати будь-яке спілкування. Для чого? Для того, щоб не заразитися гріхом. Я просто це наголошую, що ви для себе знову, знаєте, так зважили. От вона, земля вибрана, багата за якимись своїми умовами життя. В той період Ханаан це була дорога між Вавилоном, а це цивілізація в той час була древніша і найвища, і Єгиптом теж найдавніша цивілізація саморозвинута. І тому то вони жили <laughs> багато.
Але не дивлячись на те, на той достаток чисто людський, да, це письмена, звідти теж ідуть, алфавіт. Не дивлячись на всю ту цивілізацію, багатство життя, щоб дякувати Богу за те, що дарував таке життя. Вони скотилися до язичництва, і саме за язичництво Господь буде виганяти ці племена. Тому то щастя людське, як ми бачимо, не в багатстві, не в достатку, а тільки вірою людина жива буде. Шукайте, перш за все, Царство Небесне, Господь сказав, інше все приложиться для вас. Тобто Господь і прокормить, і все дасть для життя, і дасть щастя життя. Якби тільки ми були вірні Богу, жили вірою, а жити вірою – це поступати один до одного, бажаючи блага, тобто бажаючи добра і роблячи щасливим один одного, через свою любов. Бачучи цей приклад, який я просто навів біблійний, це приклад для нас, ви розумієте, щоб ми розуміли, що саме важливе в нашому житті – це є віра. <clears throat> Це віра не тільки те, що веде нас в Царство Небесне, віра – це те, що зробить нам щасливо тут, на землі. І дари спасіння нашим ближнім, нашим дітям. Це саме основне багатство. Тому то церква згадує праведників, показується їхню віру. Авраам є батько віруючих. <clears throat> Рідко де ви можете побачити, а от в нашому храмі можете побачити. <laughs> Царські врата відкриті, якщо подивитись туди, кого ми бачимо? Авраама, яка, який приносить свого сина єдинородного, <laughs> якого він чекав до ста років. Господь повелів принести в жертву, і він не сумнівався. Повів на гору Морія, де буде Єрусалим, і замахнувся для того, щоб сина принести в жертву. От вони, праведники такі. Вони дійсно вірні Богу і довіряють Богу всьому, розуміючи, що все, що Господь повеліває, воно завжди спасительно і благо для всіх. Господь зупинив руку Авраама. Но для Бога було важливо, що є людина, яка готова сина свого віддати, єдиного, яку читав, чекав все життя. Ну, до ста років. Віддати сина, який тільки вірить, зараз може народити для нього онуків, тридцять років було, він готовий віддати.
Тому то праведники не просто, ви знаєте, жили вірою і спасли самих себе. Як я вам сказав, вони соучасники промислу Божого по спасінню інших. Це задля Його отої жертви, які, яку Він вирішив в своєму серці принести сина свого, Господь готовий свого сина віддати. Сина Божого. Так, так і інші праведники, пам'ять яких ми звершуємо, це Ісаак, от той син, Іоаким, дванадцять патріархів, які вийшли від нього. Це всі ті праведники, які були носії віри, може не завжди досконалими, а носіями віри, які зуміли породити ту Діву Марію, яка є плід їхньої праведності, яка могла бути тим чистим сосудом, через якого, через який прийшов Бог на землю. От яким чином вони послужили Богу, що звершилось те спасіння. Тому то ми теж повинні з вами якби от розуміти, що жити для нас вірою – це і спасати свою душу, а саме основне – це бути соучасником волі Божої по спасінню інших, бути провідником Його волі, бути Його, Його голосом в теперішній час, Його руками в теперішній час, кому треба милість сотворити чи допомогу. Бо такий приклад життя по вірі дають нам праведники. З ними і через них Господь звершив своє спасіння. І як я вам сказав, та Євангеліє, яке читається в сьогоднішню неділю, це Євангеліє, яке розповідає нам притчу, яку Господь сказав. Знову нагадую для вас. Глава чотирнадцята, почитайте з першого вірша до останнього. Тому що воно якби от пов'язано все. Господа запросили на трапезу. І він каже, ну коли робите трапезу, то приводьте тих, хто не може вам віддячити. І далі Господь говорить оцю притчу, що сказав, один чоловік зібрався і приготовив велику вечерю. І звав багатьох, а потім позвав, послав раба свого, сказавши, що вже все готово, приходьте. Ну той чоловік, який приготовив вечерю, це хто? Це Господь Бог. Спочатку звав, це той промисел, ті праведники старого заповіту, які служили Богу для того, щоб людей берегти в вірі, щоб вони по вірі жили і вірою спасалися. Іншого євангеліста ми чуємо подібну притчу, там сказано, да, що весільна трапеза, а тут вечеря. <clears throat> Ранком ми що? Снідаємо, в обід обідаємо, а на кінець дня вечеря. Тому то вечеря, тому що це вже під кінець історії людства, тому що в останній час Господь прийшов. <clears throat> Хай це цей останній час було п'ять з половиною тисяч років після сотворіння світу. Вже дві тисячі років пройшло, да? Вже третина від загальної часу. Але останній час. Останній час чому? А тому що такий Христос Спаситель світу, такий Він один, загладив гріхи всього людства і один воскрес, переміг смерть, більше іншого нема. Ніхто інший не прийде, ніякий вже більше трапези не буде цього дня. Це вечеря, це кінець. І від того, як ми сприймемо її, то це буде залежати від того, спасемось ми чи не спасемось. Ми ситими будемо під кінець дня чи голодними. Тому то це вже, да, кінець, іншого нема. Перші християни, які бачили таку страшну несправедливість по відношенню до них і казали: Господи, ну скільки ти можеш терпіти? Вони вже просили, що Господи, прийди і суди. Тому що кінець цього дня біблійного – це суд Божий. Але апостол каже, що Господь не запізнюється. Господь просто терпить. Очікує, хто може ще зайти на цю вечерю, то хай зайде, щоб знайшов покаяння, і людина спаслася. <clears throat> Тобто, якби мене судив Бог і кінець світу наступив там в вісімдесят якомусь четвертому чи п'ятому році, то як комсомолець я б пішов би в ад. А так уже з вісімдесят дев'ятого відкрились для мене вхід в Царство Небесне. Тому я дякую Богу, що Він чекав мого покаяння. І тому то апостоли кажуть, що так, потерпіть Бога. Нам важко в теперішній час бачимо несправедливість, Господи, чого ти не судиш цих грішних? Яке таке безчестя творять по відношенню до Твоєї церкви? Але апостоли нас просять, ви потерпіть, Господь чекає, що може ще хтось зайде. Тому то раді того, щоб ще хтось спасся, ми з вами повинні терпіти. Без ропота, з великим смирінням. А той раб, який звав на вечерю, це є сам Христос. Апостол Павел сказав, що Ісус Христос прийняв образ раба людського, вигляд людини прийняв. Це Він уже в останній час всіх призиває. І що ж, Він прийшов до тих, які очікували, які були попереджені про цю вечерю. Але що, один сказав, я землю купив, другий сказав, я волів купив, третій сказав, одружився, мені нема коли. На пенсію вийду, тоді я буду в церкву ходити. Ну, Вечеря може раніше пройти. Так що ти на ту вечерю можеш свою пенсію не вспіти. Оце саме жахливіше, ви розумієте? І сказано, що той господар розгнівався. Це ті, які зневажили його, були наказані в цьому житті. І сказав, що позбирайте всіх інших, убогих, хромих. Ну до кого Господь прийшов? До свого народу. Але вони його не прийняли. І апостол Павел приходив в містечко, спочатку йшов в синагогу, ага, не чули, що проповідати іншим. Тому то ми є, як предсказано було ще Іафету, молодшому сину Ноя, що він вселиться в шатри Сіма. Тому то інші народи наслідували то благословіння бути вибраним народом, яке дано було євреям, а не прийняли Христа, позбавили свого вибрання. Тепер християни є той вибраний народ. Це ті хромі убогі, тому що ми вчора не знали істинного Бога, були язичники, а Господь призвав нас через покаяння, стати Його народом, Його людьми і вкусити отої радості на тій великій вечері. Більше того, от про терпіння Бога сказали слуги, що ще є місце. Господь каже, іди іще, звіть всіх, кого знайдете, призовіть. Тому то да, повинні терпіти, звершується промисел Божий. Повинні бути соучасники того спасіння, яке Господь звершує своїм терпінням, ну і своєю проповіддю. Але ми з вами повинні якби розуміти, що це притча не по відношенню до євреїв, які не прийняли і не прийшли на ту вечерю. Це притча по відношенню до нас сьогодні, тепер. Тому що нас Господь з вами зве. І кожен нас повинен подивитися, чи дійсно кожен відгукнувся так, як він повинен бути відгукнутися. Тому що скільки хрещених, да? Але робота і турботи, які життєві, людям не дають можливості ходити в церкву. Скільки людей, які прийшли в церкву, а будують своє духовне життя, будують і все знаходиться на стадії початку духовного життя, як казали святі отці, ще не положили начало покаяння. Тоже суєта, суєта, особливо в теперішній час, коли кажеться, інтернет є, да, багато. Які новини? Тут треба вималювати, тому що в погибелі знаходимося. І ми, і в біді церква, і народ гине. Тому треба тільки молитися, спасати всіх. А ми суєтимося. Тому то Господь нас з вами призиває на покаяння, призиває вкусити тої вечері, яку Він готовий. А це духовна радість для нашої душі і спасіння. Тому то я бажаю, щоб все-таки суєту мирську ми оставили і прийшли на ту вечерю для того, щоб бути з Богом.
Іго моє благо, бремя моє легко єсть. Да, так що не будемо страшитися, будемо приймати волю Божу і в теперішній час про себе. Спасибо, Господи.